Вітаю на моєму каналі. Сьогодні я розкажу, що робити, якщо при установці Windows десять чи Windows одинадцять на нових ноутбуках саме не операційна система не бачить жорсткий диск. Тобто поле, там, де відображається жорсткий диск, воно просто порожнє. Для цього необхідно скачати спеціальний драйвер. Посилання на нього буде в описі до даного відео. Ось отакий драйвер, тут декілька файлів. Це саме Intel Rapid Storage. Тобто ця технологія використовується в нових накопичувачах, і без даного драйвера операційна система просто не бачить дані жорсткі диски. Я перезавантажуюся з загрузочної флешки. Тут просто обираю, у мене немає ключа продукту, обираю версію операційної системи. Далі приймаю умови ліцензії і обираю чиста установка настроювана. І тут, в випадку, якщо новий ноутбук або комп'ютер, просто пусто в цьому списку немає взагалі ніяких дисків. Для того, щоб вони відобразилися, необхідно встановити драйвер, натиснути на кнопку «Завантажити». Потім натиснути «Огляд». Далі я знаходжу в списку ю ес бі-накопичувач, на якому знаходиться драйвер. Відкриваю папку з даним драйвером. В мене немає сумісних пристроїв, які б підтримували драйвер. Але якщо я зніму галочку «Приховати драйвери несумісні з устаткуванням цього комп'ютера», то побачу, що в списку з'явилися драйвери. Якщо у вас е, новий жорсткий диск установлений в ноутбуці або в комп'ютері, а саме це найчастіше за технологією ем два сата, то у вас буде, скоріше за все, один драйвер в списку. Ви його обираєте і натискаєте «Далі». Після цього відбувається установка даного драйвера. Після установки драйвера Ваш жорсткий диск з'явиться в списку, і ви зможете вже керувати розділами і повноцінно установити операційну систему. Дивіться також інші мої відео, підписуйтеся на канал. А також я буду радий коментарям з ідеями для нових відео, які будуть корисними саме для вас.